Привіт, друзі! 31 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Субота. Нібито, як я вам говорив вранці, в вихідний день, новин небагато, а виявилося до кінця дня сьогодні їх чимало. І є про що вам розповісти, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео у ваших соціальних мережах. Я вам за це буду дякувати. Розпочну зі Сполучених Штатів Америки, де перебуває українська делегація у складі Умєрова, Єрмака, Свириденко. Умєров повідомив про те, що передав Сполученим Штатам Америки список цілей військових об'єктів на території Росії, які ми хочемо уразити американськими ракетами «Атакамс». Поки що нам Білий дім це не дозволяє робити. Чи зміниться їхнє рішення, будемо бачити, але я не виключаю цього. Хоча, звісно, поки що радужної перспективи у цьому плані не бачу. Втім, робота з очільником Білого дому, з Джозефом Байденом триває. Звісно, не напряму, а через його радників і через очільника Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Ну, зокрема, Умеров зустрічався із Ллойдом Остіном. Також стало відомо, що Сполучені Штати виділяють нам 800 мільйонів доларів для відновлення української енергетики. Гроші на відновлення енергетики нам дають справді багато, але це не додаткові 800 мільйонів, це ті гроші, які передбачені в рамках Берлінської ініціативи, про що ви, можливо, знали раніше. Втім, це також гарний доробок до того, аби нам було за що відновлювати пошкоджену енергетичну інфраструктуру. І також Умєров зробив заяву про те, чи пов'язують звільнення Олещука із катастрофою, яка сталася з літаком F-16 26 серпня. Він говорить, що це абсолютно різні історії, і звільнення Олещука – це просто чергова кадрова ротація. Але кадрові питання зараз привертають увагу українців дуже сильно. І от виник черговий скандал. Збройні сили України повідомили, що начальником штабу командування сил безпілотних систем призначили Романа Гладкого. Це кадрове рішення викликало обурення і в журналістів, і в спільноти. Справа в тому, що ще у 2018 році повідомлялося про те, що Гладкого підозрювали у незаконному збагаченні, фінансових порушеннях, навіть проводилася службова перевірка стосовно нього. І також повідомляє, що нібито у нього дружина має російський паспорт, а нібито його донька, я зараз наголошую нібито, тому що це точно не встановлено, до прикладу, в рамках якогось службового розслідування. Так от його донька нібито виступає на спортивних змаганнях і навіть отримує медалі від Російської Федерації. Точніше, виступає від Російської Федерації і отримує за це медалі на міжнародних змаганнях. Я думаю, що це буде перевірено. Зараз суспільний резонанс набирає обертів стосовно цієї історії. І хочу зазначити, що от кадрові питання часто у команді президента стикаються з величезною кількістю скандалів. Ну от нещодавно ви знаєте історію про Татарова, коли журналісти «Української правди» поставив запитання, на що президент дуже нервово відреагував.
Також ви знаєте, що вчора було ухвалено рішення про звільнення Кудрицького, це очільника Укренерго, якого також підозрюють у незаконному збагаченні. Раніше ми були очевидцями того, що очільника Антимонопольного комітету України випустили під заставу в 30 мільйонів гривень, які він вніс, бо його підозрюють у незаконному збагаченні в сумі 56 мільйонів гривень. Ну, загалом факапів з кадрами дуже багато. І от Гладкий – це черговий із них. Чим закінчиться ця історія, буду за цим слідкувати, тому підписуйтеся, дзвіночок, ви не пропустите відео, коли я про це буду розповідати саме тут, мої дорогі підписники. Ну і випадкові глядачі також, доєднуйтесь. У Польщі вчора заявили про те, що Україна не стане членом Європейського Союзу, допоки ми не врегулюємо з ними історичні проблемні питання. Ну, ви знаєте, що у нас виник такий спір поки що після скандальної заяви Кулеби. Так, друзі, я ще раз наголошую, заява стала скандальною у Польщі, тому вона і є скандальною. До питання того, чи правий був Кулеба чи ні, скажу, йому, як очільнику закордонного відомства, не варто було б згадувати у своєму виступі саме питання, які стосуються розбіжностей історичних між Польщею та Україною, тому що це дійсно створює напругу. Цим дійсно мають займатися історики, але Кулебі не варто було б це коментувати. Так от, Дональд Туск сказав, що Україна не буде членом Європейського Союзу. Сказав, як відрізав. Я пригадую, що у нас було чимало ейфорії, коли проходили вибори в Польщі, і ми очікували від Дональда Туска якихось дуже серйозних позитивних рішень для України, але в період виборчої кампанії він говорив, ну, я буду відстоювати в першу чергу інтереси поляків, а потім українців. І от зерновий скандал, який ми мали з поляками ще до призначення Туска на посаду втретє прем'єр-міністром, він продовжився і донині. Ну і зараз у нас, скажу так, відносини нібито нормальні, але не настільки, як хотілося. Але справа в тому, що не все так однозначно у поляків, як може видаватися на перший погляд, тому що Туск є прем'єр-міністром від коаліції. І сьогодні спікер польського Сейму сказав, що Україна і Польща будуть обговорювати розбіжності щодо історичної пам'яті про волинську трагедію після того, як Україна доєднається до Європейського Союзу. Прізвище цього спікера Шимон Головня. Можливо, ви його знаєте, можливо, ні, запам'ятаєте це прізвище, бо, як на мене, він вартує того, щоб знати про нього більше. Чому він так сказав в розрізі з Дональдом Туском? Він входить до коаліції, яка сьогодні є у Сеймі Польщі і у владі Польщі, але його погляди із Туском дещо розходяться. Навіть перед виборчої кампанії часто Були такі моменти, коли вони говорили не в один голос, але в результаті виборів вони все ж таки утворили коаліцію. Шимон Головня не так давно був в Україні, виступав в Україні, підтримує, виступав у Верховній Раді, підтримує нас. І от його заява якраз дуже і дуже слушна. І от тут він зараз проводить чітку лінію про те, що ми повинні спочатку, тобто Європа, ухвалити рішення про приєднання України до ЄС, а потім розбиратися з усіма іншими проблемами, які є між нашими країнами, і вже це робити в рамках єдиної сім'ї, як він сказав. Тому Шимон Головня, запам'ятайте це прізвище, маршалок польського сейму. Також є ще притомні голоси за кордоном, які лунають на нашу адресу, і варто знати прізвища таких політиків. Міністр закордонних справ Литви сказав, що кожна ракета, яка летить в бік України, оплачена європейськими грішми на 12,5%. Ви, можливо, бачили у мене на каналі дискусію стосовно того, чи правильно зробив Азербайджан, що підписав із Росією черговий контракт у енергетичній сфері. Ви знаєте, що компанія «Сокар», яка представлена в Україні, підписала контракт із «Газпромом». Індія нещодавно підписала нову угоду із Путіним про постачання більшої кількості нафти. Президент Зеленський, коли спілкувався з журналістами індійськими, говорив їм про те, що це справа дійсно ваша, чому ваш прем'єр-міністр їздить до Москви і ручкається з Путіним, з терористом. Ви вирішуєте, робити це чи ні, але ми не будемо сприймати нормально, якщо ви купуєте у Росії нафту, платите їй великі гроші, а потім за ці гроші нас вбивають. Так от, міністр закордонних справ Литви, прізвище якого Габріелюс Ландсбергіс, заявив, що Європа фактично виступає спонсором російських атак по Україні, оскільки продовжує купувати російський газ і нафту, тому що більшість чиновників в Європі воліють просто про це мовчати. Це не перша заява очільника закордонного відомства Литви на підтримку України, коли він висловлюється дуже різко. До прикладу, нещодавно він говорив про те, що складається так враження, що небо Росії закрите краще, ніж України, хоча Україну обстрілює Росія, а не навпаки. Це що стосується заборони використання систем протиповітряної оборони на території, наприклад, Росії, де ми могли б збивати російські літаки. Але поки що нам цього, як бачите, не дозволяють. Обмежують нас у використанні згаданих мною ракет ATACMS, Storm Shadow і Scalp. І це якраз дуже слушна така теза від очільника закордонного відомства Литви. Він пише наступне. Кремль отримує приблизно 1/8 частину свого військового бюджету з податків на нафту і газ, куплені Євросоюзом. Іншими словами, ЄС платить за 1/8 кожної бомби, яка падає на територію України. Про це він написав у соцмережі X. Звісно, я не думаю, що завтра зміниться позиція Європи, але така дискусія повинна тривати.
Політики Європейського Союзу, оскільки Литва є членом ЄС, я на цьому наголошую, вони повинні говорити про те, що ненормально, коли якісь країни торгують із Росією, а потім за ці гроші вбивають українців, чи то країни Європейського Союзу, чи Індія із Азербайджаном. Звісно, він про Індію і Азербайджан висловлюватися не може, але те, що він говорить про ЄС, серед яких, до прикладу, та ж сама Словаччина і Угорщина, якраз це дуже і дуже слушно. Ну тепер, друзі, до подій на Росії. У сухопутних військах українських заявили, що росіяни стирають з землі місто Суджа Курської області. Щойно бачив у Андрія Цаплієнка сюжет, він там перебуває безпосередньо, де він розповідає про те, що російські війська, російська авіація кабами просто стирає з лиця землі місто Суджа, яке нині знаходиться під контролем Збройних сил України. Там перебуває певна кількість мешканців місцевих, близько 200 осіб, хоча містечко саме по собі невелике, але для Путіна це, в принципі, не має ніякого значення, чи там є росіяни, чи немає росіяни. Натомість ми проявляємо турботу про тих росіян, які там залишилися, надають наші Збройні сили України медичну допомогу і необхідну гуманітарну допомогу, це бачить увесь світ. Але це бачать в тому числі, друзі, на Росії. Я сьогодні вранці вам говорив про те, що цілі Курської військової операції можуть бути дуже різними. Одна із них – це соціальна складова, про яку я вам не розповів повністю у вранішньому огляді. Так от, російські соціологічні агентства, ну хоча, звичайно, соціологічні агентства Росії – це така доволі цікава штука, вибачте, але все ж таки, визнають деяке зростання невдоволення росіян Путіним і російською владою на тлі вторгнення України в Курську область. Ну, я сказав би так, перенесення війни на територію Росії. Ну, раніше ж для них війни не було на території Росії, хіба що там Білорущина трішки страждала, як вони кажуть. Так от, фонд «Громадська думка» російський, це російська повністю державна соціологічна установа, опублікував 30 серпня вчора опитування, яке вони проводили 25 серпня. І показало це опитування, що 28% респондентів висловили обурення або незадоволення діями російської влади за останній місяць. Ну, тобто ви розумієте, 28 вони показують, насправді там цифра буде дещо більша. І це є однією із цілей військової операції в Курській області. Тому що раніше, 11 серпня, вони проводили опитування, коли лише розпочалася військова операція на Курщині, то тоді було 25% невдоволених, а от 28 липня, коли ще не розпочиналася Курська військова операція, було 18% невдоволених. Дуже добра тенденція, якщо таким чином вона буде і далі зростати, якщо динаміка буде зберігатися, то це буде хорошим сигналом для нас. Поки що не роблю ніяких прогнозів стосовно там громадянської війни і таке інше, але все може статися. Ну, тим паче в історії Росії був дуже цікавий приклад у 1917 році на початку року, якраз на тлі Першої світової війни. Можливо, і повториться.
І ще пару цікавих вам новин, які стосуються Телеграму та Північної Кореї. Дуров висловив готовність до співпраці з французькими правоохоронними органами та надав їм свій мобільний телефон з кодом доступу. Про це пишуть французькі ЗМІ. Безпосередньо французьке слідство та сам Дуров це не підтверджує і не коментує. Ну, звісно, що ніхто не буде це коментувати і підтверджувати так, Дуров почав співпрацю зі слідством. Але відомо, що Дуров і раніше співпрацював із розвідкою французькою, а от слідство він про це говорити повністю не хоче. Ну і так як я, до прикладу, прогнозував, то не лише я, звісно, то нині абсолютно очевидно те, що Дуров пішов на глибшу співпрацю з слідством і буде допомагати безпосередньо вже західним спецслужбам виконувати їхні завдання, а не російські. Хоча Пєсков на Росії сьогодні сказав, що в нас претензій до Дурова таких особливих то й не було, хоча вони свого часу збиралися блокувати Телеграм. Він говорить, ну претензії такі, які не тягнули, наприклад, на арешт Дурова. Йому варто, мовляв, було б приїхати до Росії. На Росії певною мірою збентежені тим, що Дуров все-таки почав співпрацювати зі слідством у Франції. За цим, друзі, також слідкую, тому підписуйтесь і обов'язково тисніть на дзвіночок. І Північна Корея. Голова Північної Кореї Кім Чен Ин сьогодні отримав нову партію коней із Росії. 19 жеребців та 5 кобил. Ну, ви скажете, чи й не новина, але справа в тому, що є цікава деталь. Цих коней постачають до Північної Кореї в рамках угоди, яка була підписана між Росією та Північною Кореєю ще в 2022 році. І згідно цієї угоди до Пхеньяна Росія має відправити 30 коней. І за це вже було заплачено Пхеньяном 600 тисяч доларів. Ну, цифра, як на мене, велика. Ну, звісно, можливо, для бюджету Північної Кореї чи будь-якої країни це невеликі гроші. Але в той час, коли Північна Корея суттєво не доїдає, бо там час від часу трапляються факти голодування і люди гинуть, помирають від голоду, керівництво країни купує коней і витрачає на це сотні тисяч доларів. Втім, є ще один примітний момент цієї співпраці. Це якраз і посилення відносин дружніх між Путіним та Кім Чен Іном, щоб Північна Корея і надалі підтримувала військові спроможності Росії. І це, як на мене, не дуже приємна історія для нас. Тому що інструментів впливу на Кім Чен Іна у світі ну не так багато. Вплинути може, до прикладу, та ж сама Росія і Китай, якому, я скажу відверто, не дуже подобається розширення співпраці Росії і Північної Кореї, але нині Пекін перебуває в не дуже простій ситуації, особливо з огляду на те, що Захід тисне на Сі Цзіньпіна, аби він все ж таки Вжив заходів щодо припинення війни Росії проти України. Правда, у Китаю якесь своє бачення припинення цієї війни, яке повністю не збігається з українською формулою миру Зеленського. Про це Салліван сказав нещодавно під час візиту до Китаю. Тому там ситуація буде розвиватися доволі-доволі, як на мене, цікаво. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!